Депутати Луцької міської ради звернулися до президента і Верховної Ради із проханням заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату.
За 36. Рішення прийняті.
У день роковин аварії на Чорнобильській АЕС спогади 62-річної ліквідаторки Лариси Ковальчук.
Зараз воно в мені і відгукнулося. Довелось пережити онкологію. Згадую, що те все пережите.
В обласному центрі провели екскурсію для переселенців, які шукають роботу.
Зараз проблема з роботою взагалі в цілому через війну. Та перш це спеціалізація дуже вузька і важко знайти.
Депутати Луцької міської ради сьогодні одноголосно висловилися за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату в Україні.
За 36. Рішення прийняті.
36 міських обранців підтримали два проєкти рішень про зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату та про звернення до її священнослужителів та вірян. Їх закликали змінити канонічний статус церкви та вийти з підпорядкування Московського патріархату. Ініціатор проєктів – депутат Андрій Лучик.
Луцька міська рада не виходить за межі своїх повноважень. Вона звертається до компетентних органів, до президента і Верховної Ради з проханням ухвалити відповідні законопроекти, які би на законодавчому рівні заборонили діяльність цієї політико-релігійної організації. З одного боку, з іншого боку, ми зобов'язуємо Департамент земельних ресурсів, містобудування і реклами підготувати відповідні рішення з приводу земельних ділянках в межах Луцької територіальної громади для того, щоб розглянути ці питання на наступній сесії і відповідно розірвати земельні відносини із УПЦ МП в межах Луцької територіальної громади.
На сесії депутати підтримали запит їхньої колеги Алли Доманської щодо виключення представника УПЦ МП із Луцької ради церков. Сьогоднішнє рішення обранців громади луцький міський голова Ігор Поліщук коментувати Суспільному відмовився. Раніше юрист Василь Самолюк у коментарі розповідав, що заборонити діяльність конкретної релігійної організації може суд або якщо такий закон ухвалить Верховна Рада.
Якби держава з цього приводу прийняла відповідний закон про заборону тієї чи іншої релігійної організації, врегулювала відповідно її статус, перехідний період, статус священників, які на той час можуть визначитися і перейти в іншу релігійну організацію, це б зняло до певної міри Напругу в суспільстві і в тому числі і позбавило органів місцевого самоврядування необхідності приймати рішення, невластиві для них, які суперечать чинному законодавству.
Звернення щодо заборони діяльності УПЦ МП в Україні і до центральних органів влади луцькі депутати приймають вдруге. Подібне рішення вони ухвалювали 30 листопада торік. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» у день 37-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. Волинянин Микола Дарчик 28-річним потрапив у Чорнобиль 22 травня 1986 року. До цього, каже, працював у Рівненській геолого-розвідувальній експедиції.
Мене начальник експедиції визвав, сказав, твоя необхідність бути там. Бери собі помічника. Ми бурили коло Чорнобиля, там в стороні Чорнобиля на дорозі на Прип'ять, ми бурили дві свердловини для дезактивації транспорту і для питтєвої води, тому що питтєвої води як такої тоді там не було.
Заступник голови організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Степан Ковальчук говорить, наслідки аварії на Чорнобильській АЕС відчувають до сьогодні.
Що дійсно були ліквідації, було 3,5 тисячі. З них зараз осталося 1200, 1250. Частина взагалі могла б більше жити. Раніше ще помирали. Наслідки опромінення вони покажуться й потім.
Директорка департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Оксана Гобут каже, на території області зараз проживає понад 120 тисяч людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
В період військового стану ми можемо констатувати, що основні соціальні гарантії – це пільги і пенсії, за ними залишилися. Людей менше є, але пам'ять повинна залишатися.
Загиблих ліквідаторів та жертв катастрофи вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля поклали квіти. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Лариса Ковальчук – 62-річна ліквідаторка аварії на ЧАЕС з Луцька.
Нас прошив зловіщий атом. Ми свідки, вихідці з зони. Ми, як приречені солдати, в серцях у нас Чорнобиль дзвонить.
Коли вибухнув реактор 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, жінка з родиною проживала неподалік міста Прип'ять у селі Корогод, що за 12 кілометрів від електростанції. Про аварію на атомній станції, каже, тоді нічого не говорили.
Сину на той час першому був рочок. І ми чекали на вихідні батьків з Прип'яті, ж мають приїхати на святкування, але чомусь не їхали. В той день чомусь автобуси не прийшли, люди почали йти пішки.
Від людей, які прийшли у їхнє село, родина дізналася, що на атомній станції стався вибух.
У людей почали забирати худобу на відселення, це ж кожну корівку, кожне порося Ну і птицю, все потрібно було віддати. Віддати і везли на знищення.
Ліквідаторка аварії на ЧАЕС Лариса Ковальчук розповідає про роботу, яку виконувала.
Ходили, збирали мішки по хатах для того, щоб грузити пісок. Навколо були піщані кар'єри і везли їх на атомну станцію на погашення попелища.
Розпочалася евакуація населення, розказує жінка. Із забрудненої радіацією території їх і інших жителів села евакуювали 4 травня 1986-го. Спочатку з родиною проживали в незнайомих людей поблизу Києва, а згодом приїхали на Волинь. Лариса Ковальчук виростила двох синів. Зараз навчає образотворчому мистецтву школярів в одному із луцьких ліцеїв. Каже, як ліквідаторка аварії має пільги від держави.
Користуємося проїздом в транспорті, оплачується квартира як-не-як 50%. Інвалідність, то, можливо, так само дасть ще право на щось.
За словами голови обласної громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислава Кухтея, щороку ліквідаторів аварії на ЧАЕС меншає.
Середній вік десь 68-70 років. На сьогоднішній день саме болюче питання – це медичний блок, завершення забезпечення житлом і саме головне – пенсійне забезпечення.
З 1 березня цього року зросли пенсії потерпілим внаслідок аварії на ЧАЕС і ліквідаторам другої і третьої категорії. Про це розповіла Суспільному Алла Лейбик, начальниця відділу Головного управління пенсійного фонду в області. З її слів, в середньому підвищення відбулося на 587 гривень. Посадовиця каже, зросли пенсії і ліквідаторам першої категорії. Розказує, зростання пенсій для ліквідаторів залежить від групи інвалідності. Нарахування пенсії триває згідно із середньомісячним розміром заробітної плати ліквідатора і визначається відсоток втрати працездатності.
У Луцьку вперше проводять економічну екскурсію для переселенців. У тролейбусі номер 15 людей везуть за маршрутом та розповідають приблизно про 100 підприємств області. Про це Суспільному розповіла Юлія Харічкова, яка проводить екскурсію. Вона фахівчиня служби зайнятості.
Ми сьогодні оглянемо всі підприємства, які будуть траплятися на нашому шляху по нашій екскурсії, а також ті великі підприємства, де працюють понад 1000 осіб, які є ринкоутворюючі в нас у місті Луцьку.
Ілона Семенчук прийшла на економічну екскурсію. Переселенка із Маріуполя майже рік проживає у Луцьку. Каже, в рідному місті працювала на металургійному заводі Ілліча, машиністкою крана, а тут роботу знайти не може.
Зараз проблема з роботою взагалі в цілому через війну. Та перш це спеціалізація дуже вузька і важко знайти, особливо в Луцьку. Ми думаємо, можливо, поїдемо до Києва. Що Луцьк маленьке місто і тут такого нічого немає.
Якраз для таких людей, як Ілона, проводять цю екскурсію, розповідає директорка Волинського центру зайнятості Алла Куцин. Головна мета – допомогти зустрітися роботодавцю та тим, хто приїхав до нашого міста, тікаючи від війни.
Не так давно відбувався форум внутрішньопереміщених осіб, де самі люди сказали, що ви знаєте, ми окрім місця власного проживання, де ми проживаємо, і місця, де хтось з нас знайшов роботу, ми більш нічого в Луцьку не бачили. А підприємці, які хочуть налагодити якісь контакти з іншими, кажуть, ми просто, каже, будемо їхати і самі шукати. Ну для чого це робити самим, якщо служба зайнятості спільно з міською радою може допомогти?
Людмила Жукова із Авдіївки, що на Донеччині. Жінка каже, що їй цікаво слухати про роботу найбільших підприємств Луцька. Жінці 50. Говорить, що за рік тут не змогла знайти роботи.
Это уже такой возраст. Я русскоязычная. Вот, пыталась продавца, но опыта нет, на русском разговариваю. Ну вот пока подыскиваю.
Ірина Пилипенко із міста Вугледар Донецької області. Жінка каже, що через місяць після того, як переїхала до Луцька, знайшла роботу. Зараз вона координаторка програми для переселенців «Єднання заради дії». Каже, що зібрала тут усіх присутніх.
Я декларувала, що буде 10, але зібралося 20. Ну, тобто я кинула, знаєте, як то кажуть, клич. Дівчата так наскільки відгукнулися, що цифра подвоїлася бажаючих бути на цій екскурсії. Тому мені особливо приємно, що, не дивлячись на таку погоду, ну, тобто всі дівчата, вони зібралися.
В області офіційно зареєструвались понад 53 тисячі переселенців, розповіла директорка Волинського центру зайнятості Алла Куцин. У них на обліку як безробітні перебувають 300 людей. Такі екскурсії, говорить, планують проводити далі за запитом переселенців. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку розпочався обласний етап всеукраїнського конкурсу екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім». 30 команд з різних куточків Волині приїхали взяти участь, розповіла керівниця обласного еколого-натуралістичного центру Валентина Остапчук. Цього року тема «Луки мого дитинства».
Вздовж села розкинула розлогі береги річка Вижівка та мальовничі луки нашого краю.
Висвітлюємо проблему забруднення луків, хочемо розказати, що їх треба зберігати.
Ми дуже раді, що можемо зараз людям донести, що потрібно берегти природу.
Ми зосереджуємо свою увагу на збереженні луків та, відповідно, лугів від несвідомого господарювання, від спалювання, від засмічування, перетворення на сміттєзвалище.
Ми й не сподівалися, що в цьому році в офлайн вийде стільки команд. Це близько 230 учасників, дітей нашої Волині. І діти мають і актуальність, і новизну потрібно розкрити, і показати народознавчі традиції свого краю.
Ми представляємо екологічну агітбригаду «Еколог», висаджуємо дерева, працюємо на посадках. Це такий цікавий процес.
Одна з таких екологічних проблем – нічимне озеро в Скулині. Воно вже давно заросло, і озеро, те, яке оспівувала Леся Українка в своїх творах, воно вже скажімо так, просто стає болотом.
Під час конкурсних виступів діти представляли слайди, показували сценки, читали вірші і співали пісні на екологічну тематику, каже керівниця обласного еколого-натуралістичного центру Валентина Остапчук. З її слів, представили також вироби з природних матеріалів.
Ми презентуємо ці іграшки із сіна та ароматні мішечки з лікарськими травами, створені в рамках проєкту з турботою про екологію.
Ми готувалися там цілий місяць, ну, кожного тижня, кожен день.
Учасниками команди «Видра» підготуватися до конкурсу допомогли вчителі, батьки і однокласники, розповіла школярка Іванна Єременко.
Я робила і ширму, я робила і граблі, допомагала ну, з іграшками, весь декор. І мені приємно було це робити.
Ти уявляєш, у нас на луках нині лише будь-яки чи амброзія, худоби зменшилося.
Ми розуміємо, погано тобі, та найбільший біль – це війна.
Семикласниця з Маневич Юлія Покидюк розповідає, вперше бере участь у конкурсі. Окрім екологічних проблем, їхній гурток займається волонтерством.
Висаджуємо дерева, допомагаємо нашим військовим, ми плетемо сітки і складаємо енергетичні набори, виготовляємо свічки окопні.
Валентина Остапчук розповіла, що фінал всеукраїнського конкурсу відбудеться на Волині у травні. Через воєнний стан він буде в онлайн-форматі. Попередні 2 роки волиняни здобували гран-прі. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.